Так, а тут у нас вже перехрестя Тимирязєва і Лесі Українки. Так, дядько вже кудись стовбур поніс, обрізані провода. А скажіть, будь ласка, це що, ремонтують чи що роблять, чи як?
Ну, поки що як можна ремонтувати? Поки що освобождаємо дороги від порваних проводів.
Ага, бо я дивлюся, що дядько кудись <laughs> потягнув.
Це він собі носить десь, воно впало, да,
А, пеньки якісь від дерева, да? Бо я просто не могла поняти, хто куди <laughs> і хто в яку сторону.
йому треба палити, то він забирає, доки має можливість.
То це ви що? Бо я от зустріла Ланет і вас.
Ми міслі світло.
Ви міськ?
Місь світло.
Міськ світло, да? Ага. Бо я от вас зустріла, оце протягом 2 годин, розумієте?
То багато виїхало вже.
Ну, пожежники і то від ринку втекли. Міськ світло по вулиці Тімірязєва і Лесі Українки, правильно? І там Ланет. Ну все, я більше нікого не зустріла.
Ми вже. Так.
І пожежників біля ринку.
На Лесі Українки бачили пожежники, там вже два дерева відтягнули, дорога перегородила. На Огієнка наша друга бригада лісоруб.
А ну розкажіть, розкажіть, будь ласка.
Ні, та я що буду вам розказувати?
Ні, ну та ж ви за роботу розказуєте, де саме?
Ну так працюють на Лесі Українки, на Гунській, на Уральській, на Огієнка працюють бригади.
Так.
Одні по освітлі, і світло.
Міськ світло, да?
Три бригади працюють.
Так. А представтесь, будь ласка, бо ви...
Головний інженер міського світла Красноженюк Василь Іванович.
Ага, і ще багато по північній є.
Там проїзд є.
Та...
Я не знаю, що не доїхав до.
Перший чиновник, якого побачила, Вінічук. Вінічук перший.
Що, пожалуйста.
За 2 години перший, мені можна порадіти. А ну кажіть, що, які у вас ситуація по вашому округу?
Кілька будинків позривало кришу, зараз чинять і розчищаємо проїжджі частини.
Проїздити.
Проспект Грушевського, Червонівську, 12, зараз їдемо на Тімірязєва 77.
А криші де зірвало саме в яких будинків?
Значить, криші зірвало зараз. Червонівська 42,
Червоноармійська 42?
42, рядом. І Червонівська вроді 5, де я точно не знаю.
Червоноармійська 5, здається.
Головний займається мій питанням, він до одної бригади, я прошу вибачення.
Ага, а ви тут, а світло є всюди? Чи от по цим саме по вулиці?
Ні, світла нема багато по вулиці.
Світла,
А скажіть, будь ласка, от мене дуже здивувало, що на центральних вулицях включено світло, там пообривані провода.
То провода від.
то зовсім не та лінія.
Ні, то провода від обірвані провода РЕСа, вони впали на освітлення наші, і того там світить світло.
Ага, бо от світло горить якось дивно.
Наші запобіжники знято, підстанції не включені, нічого. Це просто де є напруга ресовська, коли повалили дерева, перемкнули.
Ну, от їду, що видно.
Перемкнуло лінію, так що тут нічого такого немає. Його відключити неможливо, хіба все обесточить дерева.
Неможливо, да? А за скільки приблизно, як ви думаєте, день, два, скільки потрібно буде, щоб усунути всі ці недоліки, які стали?
Зараз ні. Я думаю, десь до кінця неділі.
До кінця неділі, щоб усунути всю цю негоду, яка сталася.
Перетягнути провода, поміняти опори, збиті є. Дерева позвозити, бо дуже багато дерев попадало.
Ну, Гордійчука позвіть, він поможе, якщо. <laughs> Той поможе. Щодо дерев, то той поможе. Все, дякую, тримайтеся. До